Сьогодні 7 листопада, і знову ми знаходимося біля нашої Джоконди. Джоконда – це смарт-система компанії КВС. І ми бачимо сьогодні наш результат. Результат доволі цікавий і в плані візуальному, і в плані матеріальному, сказав би так. Джоконда після двох внесень гербіциду по смарт-системі виглядає чистою, що дозволяє збирати цукрові корені із невеликим забрудненістю. Завод приймає 5-6 ФЗ, це досить достойно. Це перший достаток. Друге, те, що комбайн легко по полі йде, коли чисте поле. І сьогодні ми бачимо урожайність 750-780 центрів з гектара. І з цукристістю 17-18 це досить потужно. За останні років 15-20 конкуренція на ринку виробництва цукру в Україні зумовила такі умови, і в зв'язку з чим дуже багато заводів закрилося. Залишилися тільки ті, які їх змогли модернізувати і вийти на європейський рівень відносин між виробником і переробником. На сьогоднішній день, порівняно з тими роками, набагато якісніше йде прийомка, відгрузка, і аналізна група завжди чітко і ясно видно, в онлайн режимі лабораторії працюють завжди відкрито. Претензій до прийомки ніякої. Раніше ми висівали цукровий буряк за традиційною системою. Це досить було проблематично в плані опрацювання полів гербіцидами різними, і важко було працювати. Вже в цьому році, це другий рік, ми працюємо по смарт-системі. Ну, чудова схема, відпрацьована. Два рази покропили гербіцидом, поле чисте на все літо. У нас в господарстві вирощуємо на цукровий буряк на площі 200 гектарів в цьому році було. На той рік ми збільшуємо в 2,5 рази. По-перше, рентабельність і простота в вирощуванні. Якщо мову вести про різницю у вирощуванні традиційних цукрових буряків та по смарт-системі, можливо, там трішки смарт-система трішки дорожча, але не набагато. Це не суттєво впливає на заробітки, але те, що набагато менше зайняті люди і набагато краще чисті поля, то тут не поспориш. В зв'язку із тою ситуацією, яка склалася в нашій державі, а це війна з Росією, Важко такі культури, як кукурудзу, пшеницю, з реалізацією стало важко, ціни впали в державі і продати важко. А з цукром досить цікаво. Цукор продається і рентабельність по цукру вийшла на перше місце. Ми сіяли 100-200 гектарів цукрового буряка, на цей рік сіємо в 2-3 рази більше будемо сіяти, тому що рентабельність заставляє це робити. І я чую так по своїх знайомих, в цьому році, мабуть, більшість повернеться до цукрового буряка, навіть ті, що не сіяли. Ну і, звичайно, я вам скажу так, якщо господарства, які не сіяли по 5-6 років цукровий буряк, вони і втратили свою агрономічну складову, втратили технології, і сьогодні прийти на класичну систему буде важко. А смарт-системою будь-який молодий агроном, який ніколи не сіяв цукровий буряк, він вийде два рази покропив і забувся. Мову поведемо ще про хвороби, які є на цукровому буряку. Да? Вже кілька років підряд така хвороба, як церкоспороз, пішло з інтенсивністю набагато більшою, що ускладнює виробництво і вирощування цукрових буряків. Ну, потрібно міняти потрішки міняти технологію, треба додати більше кількість обробок фунгіцидних для того, щоб захистити цукровий буряк. Взагалі, співпрацюючи з агрослужбою фірми КВС, насіння якої ми висіваємо на своїх полях, вони допомагають і підказують у правильності за використання тих чи інших фунгіцидних обробок цукрового буряка, для того, щоб максимально зменшити. Хоча їхні гібриди, вони стійкі в своїй генетичній закладено стійкість до церкоспорозу, до кореневих гнилів, але для більш якісного контролю, для 100% впевненості потрібно провести деякі міроприємства для того, щоб їх не було взагалі. Цукрові буряки, вирощені на наших полях, ми відправляємо на переробку на цукрові заводи. Основний показник – це цукристість, який має бути, а цукристість в цьому році 17,5 до 18 доходить. Для заводу головне, щоб не вага коренеплодів, а щоб побільше цукру привезти на завод. У смарт-системі от Джоконда якраз їх якісний показник. Згідно договору, який ми заключили з заводами, нам виходить за кожну тонну зданого цукрового буряка до 90 кг цукру. Шановні колеги, ну якщо ви думаєте висівати цукровий буряк чи ні, то візьміть, порахуйте економіку поля, і ви все зрозумієте. Отримавши більше 5 тонн цукру з гектара, порахуйте по грошах. Тому думаю, що найрентабельша культура, і якщо хтось хоче починати сіяти цукровий буряк, то із смарт-системи це супер.